Олімпійські ігри не тільки для олімпійців, заявив фонд соцстрахування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань у Приморському районі і організував свої спортивні змагання, залучивши одеситів, які в різний час і на різних підприємствах отримали травми.
Абсолютно это не случайно. Мы специально решили провести пару олимпийских, в том числе игр, и это наш отклик э, на соревнования, которые сегодня действительно проводятся в Лондоне.
Змагання проходять в стінах спортивного комплексу Одеського морського торговельного порту. Перший заступник начальника підприємства налаштовує спортсменів на перемоги.
Крепкого здоровья, хорошего настроения и успехов. Пусть в этих соревнованиях победит сильнейший, честной и бескомпромиссной борьбе. Успехов вам!
І от Олімпіаду розпочато. Учасники реєструються у тренерів. Їх п'ятеро, адже і пропонованих видів спорту також п'ять. Шахи, шашки, кидання дротиків, баскетбол та армреслінг. Організатори і нагороди підготували – почесні кубки та медалі. Олександр – один з наймолодших учасників змагань. Зізнається, що колись професійно займався шахами, але сьогодні має намір спробувати сили в усіх запропонованих видах спорту.
Я и дротики, и шахматы, и шашки, и мячик бросать буду. И посмотрю, может быть, и в армрестлинг.
Михайло Кузьмич сам з судноремонтного заводу на змаганнях познайомився з колегами-портовиками. Каже, друзів заводити ніколи не пізно, тим паче у такій сприятливій обстановці.
Весело, не скучно, пообщаться можно, поиграть, развеяться. Просто развеяться, самое лучшее развеяться.
Андрій Іванович, колишній моряк, чекає на свого партнера із шахів. Каже, приємно зустріти знайомих та поспілкуватися.
Тут некоторых портовиков я помню, я хоть моряк, но много некоторых помню. Но все уже в таком возрасте, что только в шахматы играть.
За здоров'ям учасників змагань слідкують медики. Крім професійних травм, спортсменів підводять роки. Більшість – пенсіонери. Але лікарі зазначають, цей захід їм тільки на користь. Дозволить подолати депресію, підняти настрій і уникнути почуття самотності.
Ну, чувствуют себя радостно, полноценно, как-то пришли с хорошим настроением и уйдут, э, я думаю, что с еще лучшим, в надежде на то, что эти общения будут продолжаться и они являются полноценными членами нашего общества.
Такі змагання фонд соцстрахування від нещасних випадків на виробництві проводить вперше, але обіцяє зробити захід традиційним, щоб підтримка людей з обмеженими можливостями виходила за рамки фінансової допомоги. Адже перше і найнеобхідніше для людей, що мають інвалідність – спілкування, психологічна підтримка та дружня компанія.